Доброго дня, високоповажні організатори зібрання, шановні гості, запрошені, шановні представники засобів масової інформації. Сьогодні у нас надзвичайно цікавий привід для такого представницького форуму. У нас буде в усіх можливість почути від членів Римського клубу, однієї з найвпливовіших і найавторитетніших міжнародних організацій, що існує вже понад сорок років, поради щодо економічного розвитку та відновлення екологічного балансу. Під час нашого спілкування заходу будуть порушуватися питання, котрі стосуються стратегії розвитку України та вирішення проблем планетарного рівня. Отже, наш сьогоднішній захід буде складатися з двох частин. Перша частина – це виступи почесних гостей і, власне, презентація книги нашого високоповажного гостя пана Гюнтера Паулі «Синя економіка. десять років, сто інновацій, сто мільйонів робочих місць». І друга частина – це, власне, лекція нашого почесного гостя пана Гюнтера Паулі. Перед початком основної частини е, хотілося б відзначити, що нинішній захід зініційований відомою людиною, вченим зі світовим ім'ям Богданом Дмитровичем Гаврилишиним та, та головою наглядової ради Міжнародного фонду скорочення ризиків Володимиром Олександровичем Костеліним. Візит пана Гюнтера Паулі став можливим завдяки пану Богдану Гаврилишину. Це значна подія для прогресивної громадськості, адже сьогодні у світі як ніколи актуальні ідеї та винаходи. І саме такі інновації допоможуть врешті і Україні посісти гідне місце серед розвинених держав світу. Видання книги пана Гюнтера Паулі «Синя економіка. десять років, сто інновацій, сто мільйонів робочих місць», що має у світі статус бестселера, здійснено в рамках співробітництва благодійних фондів пана Богдана Гаврилишина та Міжнародного фонду скорочення ризиків. Ми, власне, зараз переходимо до основної частини і з задоволенням хотілося б презентувати почесних гостей нашого зібрання. Це Богдан Дмитрович Гаврилишин, член Римського клубу, вчений із світовим іменем. Пан Гюнтер Паулі, член Римського клубу, всесвітньо відомий вчений. Ірина Олегівна Тихомирова, президент Міжнародного інституту менеджменту МІМ Київ. Юрій Миколайович Щербак, відомий український політик, дипломат, громадський діяч, активіст екологічного руху. Е, так само в обговоренні усіх головних питань, стрижневих питань, які сьогодні постануть під час нашого спілкування, можуть брати участь запрошені відомі люди, які от Дивляться, принаймні зараз, на мене і, безумовно, мені здається, мають що сказати. Це відомі люди, так само активісти екологічного руху, політики, відомі громадські діячі. Ну а зараз до вступного слова я з задоволенням запрошую Ірину Олегівну Тихомирову, президента Міжнародного інституту менеджменту МінКиїв. Прошу, пані Ірино.
Доброго дня! Я хочу вас всіх привітати в бізнес-школі МінКиїв. Справа в тому, що сьогоднішня подія, я впевнена, могла статися тільки в стінах саме нашої бізнес-школи. Справа в тому, що це доповідь члена Римського клубу в бізнес-школі, яка була заснована членом Римського клубу Богданом Дмитровичем Гаврилишиним. Тому я всім бажаю плідної дискусії, цікавих висновків, цікавої розмови. Впевнена в тому, що наша співпраця з фондом скорочення ризиків буде продовжуватися, що це перша, а не остання спільна подія, яка буде впливати на розвиток нашого майбутнього, майбутнього нашої країни. Дякую вам дуже.
Пані Ірино, дякуємо вам за вступне слово. І зараз, власне, до виступу ми із задоволенням запрошуємо Богдана Дмитровича Гаврилишина, відомого економіста та громадського діяча, члена Римського клубу. Пане Богдане, прошу.
Вітаю вас в цьому домі, як мене назвали почесним гостем. Я тут вдома, як сказала Ірина. І мушу сказати, що ну, я пробував створити різні інститути тут в Україні, деякі навіть створили, але найбільше радий чи гордий за це, що довелося створити саме цей інститут, це щось постійно, воно існує, розвивається. Вона тут вже десятиліття, майже, найбільше століття. Інші речі такі ефемерні. Створили, виконали свою місію, деякі ні, і закрили. Тепер я хотів би вам представити свого молодшого колегу, але дуже доброго приятеля Гюнтера Паулі. Я кажу молодшого, то в тому, що він був наймолодшим членом Римського клубу, тобто це вже була друга генерація, але фактично він був членом Римського клубу, захотів стати членом Римського клубу. Він наскільки був зацікавлений і наскільки ще і добре знав засновника Римського клубу Ауреліо Печчіні, навіть про нього написав книжку дуже гарну. Значить, це ви маєте, значить, такі. А опісля, знаєте, це є людина, ну, він ніби бельгієць, але це людина світу. Це людина з величезним запасом енергії.
Це є людина, яка думає оригінально. Це є інноваційна людина. Це, як я кажу, що він знає шість людини світу, то не тільки тому, що він був на всіх континентах, майже всіх країнах, але він там і жив. Він жив і в Японії, тепер, мабуть, живе десь в Південній Африці, він жив і в Південній Америці, так що справді, як кажуть, знає, знає в той спосіб, працюючи там. Ну, це є людина, яка має і відвагу. Він береться за проєкти, за речі, що треба не тільки треба мати знання, треба мати ще і відвагу. І якраз він відважився зробити таку наукову роботу з командою людей, щоб якраз відкрити, в який спосіб можна вживати природи, природні процеси, що відбуваються в природі, і замінити їх, замінити ті промислові процеси, що вживаються. Він дасть приклад до того, бо це би заощадило дуже багато ресурсів, і це би заощадило теж, чи зменшило всякому засмічення нашої екології, засмічення нашої руйнацію і засмічення нашої біосфери. Так що я думаю, що це є надзвичайно цікава річ, і це є і до нас свого роду і виклик, і обіцянка. Найбільше ті, що прочитають книжку, ті, що прочитають, якщо не прочитали, напевно, знайдуть щось цікавого, бо це є одна з таких речей, де є тільки, знаєте, що всі виграють. Ну, але про решту, то він сам це розкаже. Welcome, Gunther. It's great to have you here. Uh, we waited patiently for you. А ще хотів тільки подякувати, він справді дав право перевести, перекласти, перевести це на українську мову без жодного, значить, щоб ви платили якийсь то копірайт чи інше. Це такий дуже гарний жест. Ну і хотів його привітати з його першим візитом до, до України. Але як він побуде хоча б там разом тільки двадцять чотири години, він побачить, наскільки це є цікава і гарна країна. Так що я певний, що це перший, але абсолютно не останній його побут в Україні. Прошу.